Зміївський стадіон «Авангард» повністю відповідає своїй назві. Як для футбольного поля виглядає дуже авангардно. В дві тисячі дванадцятому році тут затіяли грандіозну реконструкцію та довести до розуму ремонт чогось забракло, а саме коштів. Ось так мав виглядати стадіон після оновлення. Зображення розташовано на стенді коло входу. Депутат Зміївської міської ради Олександр Беляцький вважає, що такий масштабний ремонт реалізувати дуже складно.
Я считаю, стадион был в нормальном состоянии. Поляна ста- сама требовала небольшой доработки, в принципе. И я думаю, что можно было решить вопросы с трибунами и с местами для болельщиков. В принципе, не такой большой затратами.
Перебудову раптово заморозили, в дві тисячі тринадцятому не проводилося жодних робіт. Це місце стало не просто непридатним для занять фізкультурою, а й навіть небезпечним. Бо ж після пробіжки по такому полю можна швидко опинитися у травматолога. На те, що залишилось від стадіону, без сліз не поглянути.
Ну что, забросили вот. Вместо того, чтобы довести до ума, начали хорошо, а, а сейчас никакой работы, никакого продвижения я не вижу.
Ну, вы очень этим огорчены.
Ну, конечно, желательно, чтобы оно все было красиво, зелено, а тут заросло все, там недоделки всякие, ну, не годится.
А ты бы хотел, чтобы был стадион в Змиеве?
Да.
Конечно.
Для чего?
Ну, что, что играться с друзьями.
Спортом заниматься, он у нас находит на тэквондо.
Да, спортом. На борьбу.
Спортсмен.
Всього стадіон займає площу більше гектару. Проєкт передбачає більше двох тисяч посадкових місць, бігову доріжку та велике футбольне поле. Питання про спрощення проєкту реконструкції на минулій сесії міськради підіймали депутати. Мер Змієва Петро Кучков з цим згоден, ось тільки стадіон знаходиться на балансі районної ради.
Согласно проектно-сметной документации, э, футбольное поле, да, которое вот там, оно должно иметь дренажную систему. Что такое дренаж, вы все знаете, да, это такое определенного рода э, котлован, щебень, разные фракции, да, чтобы потом уже земля и футбольное поле. Возможно, да, ведутся сейчас, ведется сейчас работа, я не знаю, не буду, это районный объект, это отдел образования, ведется работа, что касается по ну, корректировке проекта, возможно, и отойдут от этого, да, он, в принципе, уже спланирован, его перепахать и засеять травой, которая трава уже закуплена, я не знаю, она уже закуплена была еще, ну, в прошлом или позапрошлом году.
На черговій сесії Зміївської районної ради знову і уже вкотре йдуть розмови про стадіон. Відповідачі обмежуються лише загальними фразами. Конкретних термінів проведення робіт ніхто наразі назвати не може.
Необхідно сім мільйонів, нам виділили два з половиною, ми їх освоїли.
два сто. У дві тисячі дванадцятому році ці кошти були освоєні. У дві тисячі тринадцятому ми писали і до Києва, і до області, але кошти виділені не були, в зв'язку з чим роботи в дві тисячі тринадцятому році не проводились. Ці об'єкти включені в програму дві тисячі чотирнадцятого року. В декабрі ми направили письма до Києва з проханням профінансувати дані об'єкти. У разі наявності коштів буде закончена реконструкція даного об'єкта.
Сенс реконструкції відразу ж стає зрозумілим, варто лише замислитися над цифрами. Перебудова за проектом коштує сім мільйонів гривень і вже витрачено понад два мільйони. Виконувачем робіт є Зміївська будівельна компанія, створена за час головування Євгена Мураєва. Чи відповідає об'єм виконаних робіт сумі витрат, судіть самі.